Всім привіт! Сьогодні продовжуємо серію відео про дивовижних тварин нашої планети. Чи знаєш ти, що рожевими бувають не тільки фламінго? Існує така цікава тварина – рожевий броненосець, який виглядає так, ніби вийшов із мультфільму. Він крихітний, ніжний і покритий рожевим панцирем. Це найменший броненосець у світі, але про нього майже нічого не відомо. Він такий рідкісний, що навіть вчені рідко можуть його побачити в дикій природі. Що це за створіння? І чому воно рожеве? Як йому вдається ховатися так майстерно?
Але перед початком дуже прошу вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати у коментарях два-три слова для просування цього відео.
Хто такий рожевий броненосець? Рожевий броненосець або карликовий броненосець – це найменший вид броненосців у світі. Його довжина всього десять-п'ятнадцять сантиметрів, а важить він приблизно сто грамів, як невелика миша. Він унікальний серед своїх родичів, бо його панцир не повністю зростається з тілом, що дозволяє йому швидко закопуватися у пісок. Через свою рідкість цю тварину іноді називають привидом пустелі. Чому він рожевий? Основна особливість цієї тварини – її рожевий панцир. Колір панцира викликаний тим, що під тонким шаром рогового покриття просвічуються кровоносні судини. Така особливість допомагає броненосцю регулювати температуру тіла у спекотному середовищі. Якщо броненосець сильно перелякається або замерзне, його панцир може стати блідішим. Де мешкає рожевий броненосець? Ця унікальна тварина мешкає тільки в Аргентині, у регіонах з піщаними ґрунтами та сухими луками. Він уникає відкритих місць і майже завжди залишається під землею. Через нічний спосіб життя і малу чисельність його майже неможливо побачити в дикій природі. Чим він харчується? Основна їжа рожевого броненосця – мурахи та личинки комах. Він також може їсти корінці та рослини, якщо не може знайти здобич. Його спеціальні лапи і кігті дозволяють йому швидко копати землю в пошуках їжі. Він може закопуватися в ґрунт так швидко, що зникає буквально на очах. Як він виживає у дикій природі? Рожевий броненосець дуже полохливий і майже увесь час проводить під землею, де риє складні тунелі. Він рідко виходить на поверхню, щоб уникати хижака, сови та лисиці. При небезпеці він може зариватися під землю за кілька секунд. Його панцир не дає сильного захисту, тому головна стратегія – бути невидимим. Чому цей вид під загрозою? Головна загроза для рожевого броненосця – знищення природного середовища. Його територію перетворюють на поля та ферми, що ускладнює пошук їжі та місць для життя. Через свою тендітну будову тіла він дуже чутливий до змін клімату та вологості ґрунту. Його панцир працює як радіатор. На відміну від інших броненосців, панцир рожевого броненосця не повністю зрощений із тілом. Завдяки цьому він допомагає регулювати температуру тіла. Якщо тварині жарко, кровоносні судини в панцирі розширюються та віддають тепло. У нього немає різців, лише жувальні зуби. Броненосці зазвичай мають гострі зуби, але рожевий броненосець виняток. Він має тільки жувальні зуби, що підходять для пережовування м'якої їжі, личинок, мурах та корінців. Через таку будову зубів він не може кусатися або оборонятися, тому його головний захист – бігти та закопуватися. Він дуже чутливий до зміни вологості.
Рожевий броненосець не може виживати в надто сухому або вологому середовищі. Якщо ґрунт стає занадто вологим після дощів, його тунелі можуть обвалитися, і він залишається без укриття. Через це рожевого броненосця майже неможливо утримувати у неволі. Більшість спроб розведення закінчувалися невдало. Отже, рожевий броненосець не тільки гарно виглядає, а ще й має дуже багато цікавої інформації про себе. Обов'язково напишіть у коментарях, чи знали ви раніше про цю унікальну істоту. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. До зустрічі у нових відео!